Друзі, всім привіт! Зараз ми додамо нашого головного спікера, щоб приєдналося якомога більше людей, приєднався наш лікар. А сьогодні, сьогодні в нас ефір. Я запросив класного лікаря, цікавого, мою гарну подругу Ханько Ілону. Ми з вами поговоримо про гормони, про гормони під час вагітності, про зміни, які відбуваються в організмі наших прекрасних жінок. Так, щось я не то, напевно, наклацав. А, напишіть, будь ласка, як мене чутно. Я зараз, можливо, зроблю отак от. Так, мене краще чутно? Чи взагалі чутно? Давайте так. Чудово чутно. Супер. Супер. Все. Тоді ми можемо починати. Отже, як ви знаєте, да, гормони контролюють діяльність всього нашого організму. Вони впливають на роботу не тільки внутрішніх органів, вони впливають на роботу імунної системи, вони впливають навіть на бажання йти на роботу чи не йти, тобто на наш настрій. Да. Отже, сьогодні в нас ефір з лікарем, який може відповісти мені на запитання, чи я просто лінивий, чи в мене якийсь дефіцит, і я просто хворий. <laughs> Отже, в нас сьогодні прямий ефір з лікаркою-ендокринологинею Ханько Ілоною. Привіт.
Привіт, Нікіт. Ну, я сьогодні, да, трошки
Але сьогодні ми поговоримо не про мене, а поговоримо про, про вагітних.
про іншу тему сьогодні, але якщо захочеш про тебе, також можемо поговорити.
<laughs> Домовились, домовились.
А, так, про вагітність. Насправді багато, скажімо так, цікавих гормонів відповідають за вагітність. Я думаю, що ми сьогодні так лаконічно, да, структуровано трошки це все обговоримо, затронемо такі самі-самі найважливіші, напевно. Можемо почати з прогестерона. Прогестерон – це якраз той гормон, який буде відповідати за саме запліднення і за виношування вагітності. Ти щось хотів сказати, чи я вже... Ні? Рані...
Поїхали.
<laughs> Поїхала, добре.
По прогестерону. Дивіться, це гормон, який виділяється у нас яєчниками. Він виділяється кожного місяця в другій фазі циклу. І, скажімо так, саме він впливає на те, щоб стимулювати менструацію, ну, можна, грубо кажучи, так сказати. І цей прогестерон, коли він виділяється під час вагітності, тоді він наростає, його більше і більше утворюється для того, щоб є запліднена яйцеклітина могла закріпитись в ендометрію, да, в матці закріпитись і собі там спокійно розвиватися, щоб в неї були комфортні умови для того, щоб розвиватись і ріс плід. Якщо буде низький рівень прогестерону, то тут уже є ризики. Ризики невиношування, ризики, знову ж таки, навіть багато, да, декілька разів, коли людина, жінка втрачає дитину, можливо, причина саме в прогестероні, можливо, ні. Тому що зараз прогестерон дуже часто всім, ну всім, в принципі, вагітним визначають, і якщо все ж таки він низький, то призначають спеціальні препарати, які будуть підтримувати його на достатньому рівні. Тому я не можу сказати, що зараз це якась там патологія, яка є невизначеною. Це дуже все легко компенсовується, скажімо так. А за що взагалі відповідає оцей прогестерон під час вагітності? Не те, не те, що навіть за що відповідає, а як він проявляється. От тут ми можемо згадати про всі симптоми першого триместру, які дуже радують дівчат. Це слабкість, це сонливість, це така розсіяна концентрація, не можна зосередитись на чомусь одному, пам'ять страждає, концентрація страждає. І оцей весь перший триместр саме за рахунок прогестерону нам таки забезпечений. Також знижується тиск. Тобто дуже важко насправді бути бадьорим і активним, коли низький тиск. От за це також прогестерон частково відповідає. А що ще? Ну, по, по основному, напевно, я думаю, ви зрозуміли, чому важливий так цей рівень прогестерону. Інший гормон, який не менш важливий, це пролактин. І він відповідає саме за розвиток молочної залози, за розвиток лактації після пологів. І наростає, починає він наростати також саме під час початку вагітності. Тобто поступово-поступово росте і готує молочну залозу до того, що буде годувати малюка. Пролактин може бути підвищений в нормі, під час вагітності так має бути, але якщо він підвищений в невагітної дівчини, це причина того, що може не настати вагітність. Тому що якщо пролактин вже підвищився, організм ніби це сприймає як вже вагітність. І для, як тоді може настати ще одна, якщо вона вже нібито є? Відповідно, організм якби блокує цей процес запліднення, поки ми не нормалізуємо пролактин. Тому при підготовці до вагітності дуже важливо перевірити, зробити такий базовий чекап, перевірити певні рівні гормонів. І це ми обов'язково робимо, так, коли дівчина, жінка приходить на профілактичний чекап, готується до вагітності, обов'язково ці гормони ми обстежуємо. Ну, звичайно, не тільки ці.
Так, що ще важливо? Важливий хоріонічний гонадотропін. Скажімо так, в практиці він сильно, ну, велику роль він грає тільки в тому, щоб визначити, чи є вагітність, тому що саме хоріонічний гонадотропін – це як такий показник для нас того, що є настала вагітність. І він важливий також для розуміння, чи немає завмерлої вагітності, тому що якщо хоріонічний гонадотропін не наростає, відповідно, ми можемо там на ранніх термінах визначити, що щось пішло не так. І щитоподібна залоза – це, напевно, те, на чому я б хотіла такий найбільший акцент, можливо, зробити, тому що тут важливо не тільки, скажімо так, стан матері під час планування вагітності або під час вже вагітності, як і розвиток малюка, розвиток дитинки. І саме гормони щитоподібної залози, вони будуть відповідати частково і за розвиток, наприклад, нервової системи дитини, і для того, щоб не було, скажімо так, давайте не будемо важкими термінами, для того, щоб нормально розвивалася нервова система дитини, для того, щоб була хороша там розумова функція, пам'ять і так далі, нам потрібно, щоб гормони щитоподібної залози були в нормі. А для вагітних це інші рівні, ніж для середньостатистичної популяції. Особливо ми визначаємо рівень тиреотропного гормону. До речі, якщо буде актуально, можу або в кінці, або там окремим чек-листом видати вам перелік обстежень, які потрібно буде зробити після при плануванні там, да, чи на початку.
Да, давай так от е, трошки невелике резюме. От що треба контролювати, да, і зробити який чекап до, якщо планується вагітність, да, і от під час вагітності. І ми це потім зробимо чек-листом і зробимо там сторіс, скинемо або ще щось.
Угу. А, так, тобто до, коли жінка приходить і планує тільки вагітність, що ми маємо перевірити? Ну, це знову ж таки дивлячись по скаргах. Якщо немає ніяких симптомів, класно почувається, можливо, там якась незначна втома чи сонливість там протягом дня, ми обов'язково перевіряємо, знову ж таки, щитоподібну залозу, це рівень тиреотропного гормону, вільний Т три, вільний Т чотири. Їх варто в комплексі здавати, щоб ми оцінили роботу щитоподібної залози. А що ще? Як я перевіряю, зазвичай, як засвоюється глюкоза, чи є інсулінорезистентність. Я думаю, ми ще в кінці ефіру трошки про це будемо детальніше говорити.
Обов'язково. Да.
Но показник такий, як індекс ХОМА, можна здати, подивитись, як засвоюється те, що ми з'їдаємо. Що ще здати? Знову ж таки, при підготовці подивитись на рівень глюкози, це глюкоза входить в цей індекс ХОМА. І додатково можемо оцінити глікований гемоглобін, це такий середній показник глюкози за останні три місяці.
Вітаміни я перевіряю. Вітаміни, тобто, дуже важливо, тому що, знову ж таки, дитина дуже багато ресурсів з організму мами забирає і неймовірно часто, напевно, там майже в кожної дефіцит вітаміну Д, дефіцит ферритину, тобто там заліза після пологів є, і під час вагітності, якщо є цей дефіцит, краще його одразу скомпенсувати, щоб добре почуватись і всім всього вистачало, і дитині, і мамі. Тобто вітамін Д, ферритин, фолієва кислота, вітамін Б дванадцять. Що ще перевірити варто? Ну, знову ж таки, якщо немає симптомів, то насправді от мінімально можна перевірити тільки це. Якщо є ще якісь певні симптоми, тоді ми вже відштовхуємось від симптомів, розуміємо, що доздати додатково.
І, в принципі, їх треба контролювати і під час вагітності.
Під час вагітності не обов'язково повторювати, якщо, наприклад, ну, гормони щитовидної так варто проконтролювати під час вагітності також, тому що гормональний фон змінюється, і він може під час вагітності там ця щитовидна зменшити свою активність. Також варто повторно зробити глюкозу і, знову ж таки, пізніше будемо говорити, є такий глюкозотолерантний тест, він також призначається там на двадцять четвертому — двадцять восьмому тижні вагітності всім, без виключення там взагалі пацієнткам. Ну, не можу сказати, що це пацієнтки, клієнтки, напевно. От. І що ще? Вітаміни, просто якщо вони в нормі, то їх особливо контролювати не потрібно. Якщо жінка приймає їх там профілактично, також їх додатково контролювати не потрібно. Тобто в основному ми звертаємо увагу на те, що ну, не в нормі, що є на чому відхилення певні, і тоді вже від цього відштовхуємось.
Добре. А ще таке одне питання. Я коли почав працювати в акушерській анестезіології, такі корифеї, от кажуть, ну, послухай, вагітна жінка – це не просто жінка з великим животом, да? А, попрацюєш – зрозумієш. Я давай там дивитись, читати, да, зрозуміло, там є фізіологічні зміни, там серцевий викид, бла-бла-бла. Але таке питання, що цікавить всіх чоловіків, напевно, якому гормону ми дуже вдячні за оцю е, емоційну лабільність під час вагітності, бо це, ну, важко. <laughs> Важко.
Це хороше питання. Швидше за все, що якраз прогестерону. Тому що за таку емоційну лабільність також частково він відповідає. Но тут, напевно, я б склала це все на комплекс факторів, тому що одного якогось гормону, це, як, знаєте, як, напевно, паралель можна провести з Пе Ем Ес. Тобто Пе Ем Ес – це, якщо говорити там діагнозами, якщо говорити медичною там термінологією, то це прям дуже сильно виражені такі симптоми. А те, що у жінки просто поганий настрій під час там за сім днів до початку менструації, це не Пе Ем Ес, це ми просто так звикли називати. І дуже часто буває, що Початок вагітності, жінку турбують певні питання, можливо, вона там ще не навчилась жити з собою в такому новому образі вагітної жінки, і все змінюється, і вона до цього не може адаптуватись поки що, і вона, звичайно, буде хвилюватись, буде переживати. І не завжди це, це вагітність саме, да? Не завжди це гормони провокують, це просто такий внутрішній стан жінки, який потрібно допомогти їй адаптуватись. Не треба списувати все, що це, це гормони, все пройде, через дев'ять місяців поговоримо. І так не працює.
Не пройде.
Ні.
Добре, друзі, пишіть, будь ласка, ваші запитання, ми обов'язково на них відповімо. Далі ми рухаємось а, з приводу щитоподібної залози. Це прям дуже великий такий масив інформації, але в нас трошки час обмежений, тому а, аутоімунний тиреоїдит. Да, в нас було питання тиреоїдит і вагітність, які ризики, і в принципі розкажу, що це таке.
Аутоімунний тиреоїдит – це захворювання, коли імунна система сприймає свою щитоподібну залозу. Ось тут маленька така залозка знаходиться, яка відповідає за метаболізм, за швидкість різних процесів в організмі. І е, при аутоімунному тиреоїдиті організм сприймає цю щитовидку як ворога, як не свій орган, чужорідний, і відповідно починає процес його відторгнення. Починає там виділяти антитіла, тобто речовини, які нас захищають, захищають відповідно від цієї щитоподібної залози. Аутоімунні процеси, вони можуть бути до дуже багатьох різних там органів систем, але якщо ми говоримо саме про аутоімунний тиреоїдит, то так часто це провоку... не навіть не провокується, це м, або посилюється, або діагностується вперше під час вагітності, або після пологів, тому що імунітет той самий змінюється, да, там гормони змінюються, взагалі все, все в організмі змінюється, і це може провокувати різні аутоімунні процеси. Чим це небезпечно? Це також стан, який може призводити до той самої втомлюваності, слабкості. Часто жінки це описують, не встигла прокинутись, уже втомилась. Дуже характерно для гіпотиреозу. Гіпотиреоз – це, скажімо так, наслідок уже аутоімунного тиреоїдиту, коли е, була певна кількість клітин щитоподібної, потім після цієї атаки імуну... імунітету клітини вже не виконують свою функцію і, відповідно, частково ця залоза не працює. І якщо вона частково не працює, то гормонів стає менше, ніж потрібно для організму. А при вагітності, то цих гормонів нам навпаки більше треба, тому що треба і з дитиною поділитись, і собі, щоб вистачило. І тому під час вагітності це прям дуже важливо, особливо в першому триместрі, подивитись на рівень цього тиреотропного гормону. І якщо він там від одного до двох з половиною, ідеально, ну там в першому триместрі ще допускається трошки там до, е, ну хай до, до трьох, до трьох, в принципі, ми ще нормально сприймаємо. Але якщо він е, прям дуже сильно підвищений, там, ну, більше чотирьох, більше п'яти, в декого взагалі там буває більше десяти, а тоді це обов'язково контролюється, коригується препаратами для того, щоб, знову ж таки, всі розвивались по нормах.
Я трошки збилася з думки. Ми починали з аутоімунного тиреоїдиту, вже перейшли на гіпотиреоз. В принципі, все, все логічно.
А, давай, давай питання з приводу тиреоїдиту. Дивись, якщо зробити чекап перед вагітністю, да, і виявити цей стан, якщо його почати коригувати і більш ретельно відслідковувати, чи можна цим зменшити наслідки, да, які там симптоми під час вагітності вже?
Насправді всі аутоімунні захворювання, вони якби коригуються, але не, вони лікуються, але не виліковуються поки що. Відповідно, ми можемо, що, все, що ми можемо робити, це бажано не відвідувати там якісь лазні сауни, тому що це може пришвидшити перебіг цього аутоімунного тиреоїдиту і швидше призвести, знову ж таки, до гіпотиреозу. Що ми можемо робити? Їсти достатньо йоду, достатньо селену, достатньо білку. Це те, що потрібне щитоподібній для утворення гормонів достатнього. І що ми, ну, звичайно, стреси по можливості уникати або там мінімалізувати, тут уже як вийде. Коли ми притримуємося, скажімо так, здорового способу життя, то знижується ризик того, що, що при, швидше прийде оцей гіпотиреоз. Тобто швидше за все він буде. Питання в тому, чи він буде там через два місяці, чи він буде через десять років після того, як виявили аїт.
Угу.
Якось особливо вплинути та вилікуватись від аїт ми не можемо. Але ми можемо контролювати і дивитися, щоб були гормони в нормі. Тобто найважливіше тримати гормональний рівень в порядку. Навіть якщо є високі А Т П О, там антитіла оці високі, імунна система там реагує на щитовидку, але поки що, ну, знову ж таки, ми з тим нічого особливо зробити не можемо, ми можемо впливати саме на гормональний рівень.
Угу. Ну і давай е, переходити, да, до логічного, можливо, продовження аутоімунного тиреоїдиту, це до гіпотиреозу. Тобто, які симптоми, на що потрібно звернути увагу?
Угу. По гіпотиреозу. Які симптоми? Та я вже почала казати, там втомлюваність, слабкість, може бути сухість шкіри, випадіння волосся, там більше, ніж зазвичай, тому що буває випадіння волосся в нормі і приписується як до стану гіпотиреозу. Але якщо воно там більше, ніж було раніше, тоді, можливо, справді це буде як симптом. Може бути, якщо це тривалий перебіг цього гіпотиреозу, порушення циклу, знову ж таки, да, там не під час вагітності, перед вагітністю. А що ще може бути? В основному це такі неспецифічні симптоми. От з того, що я назвала, погодьтеся, можна приписати до будь-якого стану в організмі. Перевтомились трошки, і буде вже і втомлюваність, і сонливість. І саме тому важливо контролювати рівень в крові цих гормонів, тому що для ж такого щорічного просто профілактичного обстеження або те, що ми говорили перед вагітністю при плануванні. Тому що виявити лише по симптомах його досить може бути складно.
Добре. Про аналізи ми, в принципі, вже поговорили, да, що, що слід здавати, що слід контролювати. І ще таке питання. Ну, я реально зустрічався з такою думкою, що мені ендокринолог призначив гормони, той самий ельтироксин, але я не буду їх приймати, тому що якщо їх приймати, то все, мене підсадять на ці пігулки і все життя я буду приймати. Отже, з того виникає питання, чи може змінитися якось баланс гормонів після вагітності, да? Чи дійсно вже почав і то вже тільки підвищувати?
Це дуже класне питання, і його справді важливо обговорити, розвіяти цей міф про гормони. Гормонів в організмі більше ста, і кожен з них виконує свою якусь функцію. Гормони щитоподібної – це найбезпечніше, що є в ендокринології, в принципі. Якщо це призна... а це, ці гормони призначаються вагітним, так, як ми вже проговорили. Якщо щось призначається, якісь таблетовані препарати призначаються вагітним, то вони мають бути самі безпечні. Ну, тобто кому-кому, а вагітним не призначаються те, що може там сильно якось їм нашкодити. Відповідно, гормони щитоподібної залози, вони потрібні, і коли у нас стоїть питання призначати чи не призначати, обов'язково призначати. Тому що, знову ж таки, ризики для плода, ризики для вагітної більші, ніж там, можливо, якась шкода, хоча від них немає ніяких побічних дій в цих препаратів. В принципі, в принципі, так. І, і що, коли стоїть питання, що я не буду приймати препарати, зазвичай людина просто не розуміє, для чого саме їй приймати цей препарат. І моя, наприклад, задача як лікаря пояснити їй, що буде плюс, які, можливо, там наслідки, да, від прийому препарату. І в основному ми сходимось до того, що зникне симптоматика, людина буде краще почуватись, і, звичайно, всім важливо, щоб нормально розвивалась дитина. От коли жінка чує ці там дві-три фрази, вона розуміє, для чого їй це приймати.
Чи може після пологів баланс гормонів вирівнятися і, в принципі, вже і потреби не буде додаткових гормонів?
Тут ми можемо перейти до того, що я сказала, коли в вагітної інший, інші норми по гормонах, так, по, по загальних рекомендаціях там Т Т Г має бути від нуль цілих чотири десятих до чотирьох. Це для всіх, для чоловіків, для жінок, немає значення. А коли є вагітна або плануюча вагітність, тоді норми мають бути там від одного до двох з половиною. І, наприклад, в жінки там Т Т Г три і вісім, ну, наприклад. Це означає, що да, під час вагітності обов'язково потрібно приймати препарати там, левотироксину, для того, щоб достатньо було всім гормонів. Після пологів треба ще раз перездавати Т Т Г, і розуміти, чи Т Т Г цей нормалізувався, чи ні. Тому що, ну, після пологів ми можемо відмінити ці препарати. І після відміни, відповідно, перездати, подивитись. Але якщо після відміни препарату наростає симптоматика, якщо Т Т Г, знову ж таки, там більше, ніж чотири, да, вже для загальної популяції, тоді, відповідно, потрібно обов'язково приймати ці препарати. Це не через те, що є яке... від препарату немає ніякого звикання, немає ніякої залежності від цього препарату. Тут тільки від людини залежить, буде вона його приймати чи не буде. Питання в тому, що коли немає гормонів, то їх більше немає звідки взяти, як тільки з цієї таблетки. Ніхто, крім щитовидної, щитоподібної, не утворює більше цих гормонів. Відповідно, нам треба їх брати десь, десь з іншого місця з таблеткою.
Угу. Угу. Супер, дякую. Ну і е, поїхали далі. Гестаційний цукровий діабет. Да? Що це таке за діабет? І, в принципі, контролювати як, на що звертати увагу, які симптоми.
Угу. Гестаційний цукровий діабет – це діабет, який виникає під час вагітності. І знову ж таки, це той діабет, який виникає саме після п'ятнадцятого тижня вагітності. Все, що було діагностовано, ну, наприклад, вагітна до цього, жінка до цього не обстежувалась, завагітніла і десь там на, ну, хай умовно, десятому тижні зробила кров на глюкозу, вона виявилась висока. Це той діабет, який просто був раніше не діагностований. Гестаційний, він саме розвивається там після п'ятнадцятого тижня. І чому його важливо контролювати? Тому що це ризики. Знову ж таки, ризики для висока глюкоза – це ризики того самого невиношування, смерті плода, ем, великого, да, крупний плід може бути через це. Ну, тобто ускладнень саме перебігу вагітності. Це трошки я страшні такі всякі слова сказала. Звичайно, це говориться про те, якщо діабет не лікований. От він виявлений або навіть не виявлений, і ніхто нічого з цим не робить, тоді такі ризики можуть бути. Але якщо це вчасно виявити, скомпенсувати препаратами, все, все нормально буде.
Добре. А симптоми?
Симптоми. Як у всіх діабетів, тобто діабет – це високий рівень глюкози, більший, ніж там він потрібен в нормі. Знову ж таки, які можуть бути симптоми? Сухість в роті, спрага, дитині постійно хочеться пити, і, відповідно, їй хочеться пити, і вона часто бігає в туалет. Може бути вночі, може бути просто часто вдень. Загальні як симптоми для всіх діабетів.
Чи проходить він після вагітності, після народження?
А, так, зазвичай так, але контролювати обов'язково потрібно. Знову ж таки, там від шостого тижня можна вже проконтролювати в крові, ще раз зробити глюкозу натще перевірити і глікований гемоглобін, так, те, що за три місяці. І подивитися, чи воно не підвищене. Тому що оцей гестаційний діабет – це ризик розвитку переддіабету або вже діабету в жінки в подальшому. Не обов'язково одразу після вагітності, але ризики залишаються, відповідно, це треба контролювати. Контролювати одразу після пологів і контролювати там кожен рік в подальшому. Тому що може перейти в, з гестаційного може перейти в звичайний.
Угу. Супер. А, дякую. І, в принципі, ми можемо пробігтися по запитанням. Да? Ну, в принципі, їх небагато. Ми всі вже розібрали. Таке до тебе запитання. Гормони щитовидки в нормі, але підвищені А Т П О. Чи потрібно це лікувати?
Не потрібно. Потрібно те, що ми говорили, там харчування, нормальна фізична активність, здоровий спосіб життя і не сильно не вдаватись там в термопроцедури різні. А так не потрібно, тому що гормони в нормі – це найголовніше. Тобто для розвитку дитини, для перебігу вагітності нам важливий не рівень антитіл, а важливий саме гормональний рівень. Тому контролюємо Т Т Г, якщо він там до двох з половиною, ідеально, прекрасно, це не потрібно контролювати, просто кушайте достатню кількість там йоду з морепродуктами, з морською капустою, з там сіль, щоб вдома була теж йодована бажано. І цього буде достатньо, але контролювати обов'язково.
Добре. І запитання з ефіру. На що здавати цей тест, якщо глюкоза норма? Я так розумію, що це про глюкозотолерантний тест.
Так, до речі, обов'язково ще раз там робиться вагітним глюкозотолерантний тест для того, щоб виявити цукровий, гестаційний цукровий діабет. Для чого робиться, ми там щойно вже проговорили, щоб мінімалізувати ризики ускладнень, різні ускладнення перебігу вагітності.
Угу. Угу. А, добре. А на якому, на якому терміні потрібно його проводити?
двадцять четвертий двадцять восьмий тиждень зазвичай проводиться. Якщо є симптоми, якщо є та сама та сухість в роті, спрага, там часті позиви до сечоспускання, тоді можна зробити його і раніше, але швидше за все, що все одно на цьому терміні потрібно буде повторити, бо там збільшуються ризики, що він може розвинутися. Тому що під час вагітність – це як такий фізіологічний стан інсулінорезистентності, коли організм стає нечутливим до гормону інсуліну, який потрібен, щоб засвоїти глюкозу, щоб засвоїти те, що ми з'їдаємо, щоб воно перетворилось на енергію. Під час вагітності може бути ця інсулінорезистентність, тоді засвоюється глюкоза гірше, їй немає куди подітись, вона або переходить в жирові запаси, або підвищується в крові, розвивається діабет. Тому під час вагітності ніби як більші ризики захворіти оцим діабетом. Ну, або щоб він проявився просто. Тому от також, що профілактика, що ми можемо, найперше, що варто зробити під час підготовки до вагітності, нормалізувати вагу. Якщо ви знаєте, що у вас є ожиріння, ожиріння – це такий ризик розвитку також цього гестаційного діабету, тому дуже актуально зайнятися саме питанням ваги.
Угу, супер. А, в принципі, в принципі, я думаю, що ми повідповідали на всі запитання. Да? Тому будемо потрошку завершувати. З приводу чек-листа ти не обіцяла. Я пам'ятаю.
Добре, давайте сьогодні, давайте завтра я його зроблю, і завтра там пишіть всі, пишіть кому треба, все відправимо. В коментарях можете залишати коментарі.
Да. Пишіть плюсики «Хочу чек-лист», і е, Ілона обов'язково вам їх вишле. Отже, е, всім дуже дякую за присутність. Окреме велике дякую нашому спікеру, нашій лікарці Ілоні. Було дуже класно. Ну, мені реально було цікаво. Я хоч і не планую вагітніти, але <laughs> прямо зараз. Але це, ну, реально дуже цікава інформація, при тому, що її досить таки мало на просторах інтернету, тому якщо у вас є запитання за консультацію, звертайтесь, будь ласка, до чудового лікаря.
Дякую, Нікіт. Там ще питання мені ставили до тебе, як до анестезіолога.
Да-да, може щось пропустив. Так, ага.
Перше, я залишу десь в сторіс посилання на ефір з тобою, ми його раніше проводили, там також багато буде відповідей на питання. І в сторісах, да, ти казав, відповіси потім в сторіс.
Да, да, да. Так що підписуйтесь на мене теж, і я буду відповідати в сторіз на ваші запитання.
Так, чудово, всім гарного вечора.
Гарного вечора, дякую, бережіть себе.